Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про те, коли варто використовувати most, коли most of, а в яких випадках говорити the most. Здається, ці слова дуже схожі, але їх використання суттєво відрізняється. Я покажу вам прості правила та зрозумілі приклади, щоб ви могли легко розрізняти та використовувати дані конструкції. За мікрофоном з вами Олена. Приєднуйтесь! We use most before a noun to talk about a big group of things or people. It means almost all or the majority of. This shows that most refers to more than half of a group. Давайте перекладемо це на українську. Ми використовуємо слово most перед іменником, щоб говорити про велику групу речей або людей. Це означає майже всі або більшість. Це показує, що most відноситься до більш ніж половини групи. А тепер давайте прочитаємо ще раз, розділивши текст на окремі речення. We use most before a noun to talk about a big group of things or people. Ми використовуємо слово most перед іменником, щоб говорити про велику групу речей або людей. Українською слово most має таке значення, як більшість. It means almost all or the majority of. Це означає майже всі або більшість. This shows that most refers to more than half of a group. Це показує, що слово most відноситься до більш ніж половини групи. Отже, слово most, що українською має значення більшість, показує, що ми говоримо про більшу частину якоїсь групи чи речей. Його вживають, щоб підкреслити, що щось є поширеним або стосується великої кількості. Давайте поглянемо на приклади. Most people like chocolate. Більшість людей люблять шоколад. У даному випадку слово most означає, що ми говоримо про більшу частину людей і стверджуємо, що любити шоколад є поширеним серед більшості. Most dogs are friendly. Більшість собак дружні. Група, про яку ми говоримо у цьому реченні, це є усі собаки. І ми стверджуємо, що більшість цієї групи є дружніми, мають певну поширену характеристику. Давайте поглянемо на ще один приклад. Most days are sunny in summer. Більшість днів улітку сонячні. Як групу ми взяли усі сонячні дні і говоримо про загальну поширену характеристику для цієї групи, що більшість літніх днів є сонячними. І ще один приклад. Not all people like coffee, but most do. Не всі люди люблять каву, але більшість так. Most cats like to play. Більшість котів люблять гратися.
А тепер давайте поглянемо на значення та способи використання конструкції most of. We use most of before words like the, this, that, and my when we want to talk about large part of something specific. Most of helps us to focus on a particular group or thing. Давайте перекладемо на українську. Ми використовуємо most of перед словами типу the, this, that і my, коли ми хочемо говорити про велику частину чогось конкретного. Most of допомагає нам зосередитися на конкретній групі або речі. Давайте повторимо. We use most of before words like the, this, that, and my when we want to talk about a large part of something specific. Ми використовуємо most of перед словами типу the, this, that і my, коли ми хочемо говорити про велику частину чогось конкретного. Most of helps us to focus on a particular group or thing. Most of допомагає нам зосередитися на конкретній групі або речі. Отже, використовуйте most of, коли ви хочете говорити про велику частину чогось дуже конкретного. Давайте поглянемо на приклади. Most of the apples in this basket are red. Більшість яблук у цьому кошику червоні. У даному випадку ми говоримо про дуже конкретну групу, не яблука загалом, а конкретні яблука, які знаходяться в кошику. Most of my family lives in a small town. Більшість моєї родини живе в маленькому містечку. В даному випадку ми також вказуємо на дуже конкретну групу my family, моя родина, і стверджуємо, що більшість моєї родини живе у маленькому містечку. Оскільки це не є загальна характеристика для усіх сімей, це виключно моя родина, у такому випадку до слова most додаємо прийменник of. Most of the students in my class practice sports. Більшість учнів у моєму класі займаються спортом. І знову бачимо приклад дуже конкретної, специфічної групи – учні мого класу, а не учні загалом. Most of that money is yours. Більшість із цих грошей твої. Most of the water is polluted. Більшість цієї води забруднено. Давайте розглянемо ще один спосіб використання слова most разом з артиклем the. We use the most to compare more than two things and say that one is better, bigger, or more than the others. Use the most before long words that describe things like beautiful, interesting, or difficult.
Ми використовуємо the most, щоб порівняти більше двох речей і сказати, що одна з них є кращою, більшою або має щось більше, ніж інші. Використовуйте the most перед довгими словами, які описують щось, наприклад, красивий, цікавий чи складний. Давайте повторимо. We use the most to compare more than two things. Ми використовуємо the most, щоб порівняти більше двох речей. And say that one is better, bigger and more than the others. І сказати, що одна з них є кращою, більшою або має щось більше, ніж інші. Use the most before long words that describe things like beautiful, interesting or difficult. Використовуйте the most перед довгими словами, які описують щось, наприклад, красивий, цікавий чи складний. Давайте підсумуємо: слово most разом з артиклем the нам потрібно у випадках, коли ми порівнюємо більше двох речей і хочемо сказати, що одна з них має якусь більшу перевагу над іншими. Давайте поглянемо, як це виглядає на прикладі. This is the most beautiful flower. Це найкрасивіша квітка. Дане речення вказує на те, що відбулося порівняння певних квітів і визначили, що саме ця квітка є найкрасивішою. This is the most difficult exercise. Це найскладніша вправа. The most говорить нам про те, що було порівняно різну кількість вправ, і саме ця визнана найскладнішою. She is the most intelligent student. Вона найрозумніша студентка. This problem is the most difficult to solve. Цю проблему найважче вирішити. Paris is the most romantic city in the world. Париж – найромантичніше місто у світі. The most helps us to say that someone does something better than anyone else. Конструкція the most допомагає нам сказати, що хтось робить щось краще за усіх інших. Повторимо. The most helps us to say that someone does something better than anyone else. The most допомагає нам сказати, що хтось робить щось краще за усіх інших. Давайте підсумуємо. Конструкція the most додає значення «най» до прикметників або прислівників. Для чого? Для того, щоб утворити найвищий ступінь порівняння. Наприклад, beautiful – це красивий. The most beautiful – найкрасивіший. Interesting – цікавий. The most interesting – найцікавіший. Давайте розглянемо ще кілька прикладів. She runs the most quickly. Вона бігає найшвидше.
He drives the most carefully. Він водить найобережніше. She learns the most quickly. Вона вчиться найшвидше. He speaks the most clearly in the class. Він говорить найчіткіше у класі. This plant grows the most slowly. Ця рослина росте найповільніше. Давайте проведемо короткий підсумок. Most означає більшість і використовується без артиклів чи займенників. Most of використовується з артиклями, займенниками або конкретними словами і має таке значення як більшість із якоїсь конкретної групи. The most використовується для утворення найвищого ступеня порівняння із довгими прикметниками чи прислівниками і має таке значення як най. Друзі, а на сьогодні це все. Я дякую вам, що ви навчаєтеся разом зі мною. До зустрічі у наступних відео та бережіть себе.